Вітаю усіх на каналі магазину Wookie.U A. Сьогодні поговоримо про захисний чохол-книжку Deexe Book Type на прикладі моделі для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Аксесуар умовно можна розділити на дві складові. Сам смартфон упевнено фіксується в силіконовому бампері, котрий зверху закриває палітурка із синтетичної шкіри. Deexe Book Type володіє чудовими характеристиками захисту не тільки від подряпин, а й у змозі помітно пом'якшити приземлення смартфону на підлогу завдяки своїм амортизаційним особливостям. Продукт виготовлено у повній відповідності з геометрією смартфону, і тому він обладнаний усіма необхідними вирізами під порти і технологічні отвори на гаджеті, а кнопки бережливо закриває захисними дублікаторами. Окрім того, Deexe Book Type обладнано прорізом під розмовний динамік смартфону. Тепер розмовляти можна із закритою кришкою чохла. До приємних особливостей аксесуару хотілося б віднести наявність в ньому невеличких кишеньок для візитних чи кредитних карт, а також функцію підставки, котра дозволить з комфортом переглядати відеоконтент з телефону. Придбати Deexe Book Type можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!